Якщо ти ніколи не робив або не робила дизайн, але тебе тягне в творчу професію, вітаю! Твій смак та відчуття краси – це не просто талант, це навичка, завдяки яким ти можеш добре заробляти. Саме так я заробив сто тисяч гривень на веб-дизайні за сім днів, створюючи сайти для реальних бізнесів. І в цьому відео я тобі розповім покроково, як ти можеш це повторити самостійно. Настільки зрозуміло, що інструкція по вкручуванню лампочки буде здаватися складніше. Let's go! Що таке веб-дизайн? З кожним роком з'являється все більше бізнесів, проєктів, стартапів, і кожному з них потрібен веб-сайт. Бо, як сказав навіть той же Білл Гейтс, якщо вашого бізнесу немає в інтернеті, значить вас немає в бізнесі. І якраз сайт допомагає бізнесу презентувати себе, да, саме упакувати, продавати товар або послугу і відповідати на питання клієнтів. Тим самим сайт допомагає бізнесу заробляти набагато більше грошей. А саме ці сайти створюють веб-дизайнери своїми дизайнерськими ручонками. І як конкретно робити ці сайти, я також в цьому відео детально розповім. І тут не треба мати художню освіту. Я взагалі малювати не вмію, якщо що. У мене навіть немає ніякої корочки, я після школи не пішов в універ, у мене немає вищої освіти навіть. Я після школи полетів в Дубай, <laughs> а не в універ пішов, <laughs> якщо так говорити. Я через декілька місяців після випускного полетів з мамою в Дубай, подарувавши їй путівочку на день народження. І якраз ці гроші на путівочку я заробив з веб-дизайну, да, продаючи сайти. І навіть ту ж англійську я не знаю до сих пір, якщо що. I'm sorry. Усе, що тобі потрібно, по факту, це ноутбук або П К. Figma, вона, до речі, безкоштовна і встановлюється навіть на слабкий компухтер, просто якісь бабушки підходить також. Але найголовніше, мені здається, третє, це бажання покращити і змінити своє життя. Тобто бажання більшого, да, що ти хочеш більше, хочеш по-іншому, не відмовляти собі та близьким ні в чому, дарувати близьким та собі подарунки. Коротше, якраз от этот стимул, очі коли горять, що ти хочеш щось інше. Ось це, мені здається, найголовніше. А інструменти, компухтер і так далі, це вже другостепово. І в цьому відео я хочу поділитися з тобою історією з практичними порадами, як я і сотні моїх учнів відрізняємось від інших дизайнерів з п'ятирічним досвідом. Я і мої учні роблять ось такі дизайни. <laughs> Що ми робимо по-іншому, да, так скажемо. І покажу, як зробити тобі кілька точкових дій і просто обігнати їх набагато швидше і легше. А ще в кінці я дам посилання на свій телеграм-канал, в якому прям покроково, наглядно розповім, як я знайшов клієнта на сайт та як я йому продав цей сайт. Запитай мене, будь ласка, як створюється цей сайт. Дякую. Усе починається з чернетки. Ми створюємо структуру сайту, текст, блоки, сенси. Це зараз не про дизайн, це про логіку. Що і де буде на сайті, щоб він працював на бізнес. Раніше витрачав на це декілька днів. Зараз мої учні справляються з аналізами за кілька годин, завдяки якраз штучному інтелекту і продуманим промптам. І головне, вони вміють аргументовувати кожен блок. Тобто це потрібно вміти робити, що за чим повинно йти, не просто аби, аби як. Ось і це є різниця між новачком у веб-дизайні і професіоналом. Потім етап візуалу. Саме тут ми додаємо стиль, картинки, колір, шрифти. Навіть якщо ти не вмієш малювати, усе це можеш зробити у Figma та з допомогою штучного інтелекту. Ось такий дизайн може вийти. До речі, Ці соковиті сайти зробили мої учні на моєму трьохмісячному навчанні Design Like a Pro. Картинки в дизайн вони створюють через штучний інтелект. У нас на навчанні є прям великий модуль по генерації графіки, завдяки якому сайти виглядають стильно та дорого. Ось ще роботи учнів. Вони справді виглядають неймовірно, навіть складно, да? Але насправді ми просто пояснили їм, як робити такого рівня роботи, да? Як це зробити легко і зрозуміло. І вже понад шістсот учнів зробили більше шістсот робіт. І кожен це потужний приклад сильного дизайну на українському ринку. Коли дизайн готовий, його потрібно оживити, щоб клієнт міг зайти і поклікати його, поклацати, пощупати. І це можна зробити навіть без коду. Є круті конструктори Webflow або Framer той же, на яких можна зверстати дизайн. Але якщо не хочеш сам це робити, можна віддати розробнику або верстальнику. Уся суть у простій механіці. Я відтестив більше тридцяти ніш і відібрав десять найприбутковіших, яких закривав клієнтів на три, п'ять, десять, двадцять тисяч доларів за сайт. Один класний сайт у твоє портфоліо може принести тобі десятки нових клієнтів. Якщо ти зробив один крутий сайт, знаєш, кому його показувати, клієнти будуть у тебе купляти і закриватися просто як фісташки. Один крутий сайт у правильній ніші може принести тобі більше двадцяти тисяч доларів прибутку на рік. Поділюсь з тобою однією з нішею. Стоматологія. Моя учениця зробила сайт для стоматології і продала його за дві тисячі триста доларів. У стоматологів нормальні чеки, вони добре заробляють, але у них або немає сайту, або він дуже жахливий. І коли вони отримують сучасний красивий сайт, який принесе їм більше клієнтів, це ікс два до прибутку. І тому тисяча, там дві-три тисячі доларів за сайт для них це окей. І тут ключовий момент. Тільки вдумайся в ці цифри. Стоматології таких тисяч. Тільки в Україні зареєстровано двадцять п'ять тисяч стоматологій, по всій Європі більше трьохсот шістдесяти тисяч стоматологій, а по всьому світу більше півтора мільйона стоматологій. Тільки вдумайся в ці цифри і скільки тут просто непахане поле. А це тільки одна ніша. І таких ніш, де клієнти готові платити багато, я відібрав ще дев'ять і розклав покроково, як в них знаходити клієнтів. Які сайти мають бути у кожній, як з цими сайтами виходити на клієнтів і як грамотно їм продавати. Щоб заробляти на веб-дизайні, треба знайти клієнта. Логічно? Логічно. Щоб знайти клієнта, потрібно портфоліо. Щоб створити портфоліо, не треба комерційного замовлення. Ти можеш його зробити для себе, як приклад твоїх навичок. Один класний сайт в портфоліо може принести тобі десятки нових клієнтів, ще раз повторюсь, які протягом року у тебе замовлять послуг більше ніж на двадцять тисяч доларів. Головне – зробити сайт у правильній ніші. На своєму трьохмісячному навчанні я прям детально розжував всі ці десять ніш, які відібрав, і розписав детальне пояснення по кожній із них. Які сайти мають бути в цій ніші, як знаходити клієнтів під ці сайти, що їм говорити, як на них орієнтуватися, як їм продавати. І плюс до цього всього приклади переписок та записи зізвонів, на яких я продав більше ніж на десять тисяч доларів. Плюс, як за допомогою штучного інтелекту робити ці сайти набагато легше і швидше, починаючи від структури і текстів, закінчуючи створенням картинок. Також ми зробили повноцінну кар'єрну підтримку під час навчання та шість місяців після навчання. Головна ціль Щоб кожен з учнів отримав або проект на фрілансі свій власний, або працевлаштувався в компанію. Чи варто казати, що ми додали ще окремий телеграм-канал з вакансіями та проектами? Напевно, варто. І ще більше, ми зробили прям покроковий план роботи над проектом, щоб кожен учень не губився, що за чим іде, за яким етапом, як створюється повноцінний, великий, класний, крутий веб-сайт. І отримати від клієнта не просто гроші, а ввічливий, вдячний, класний відгук, і щоб потім цей клієнт також вас рекомендував. І цей спосіб вже перевірило більше сотні моїх студентів. Маша, яка заробила три тисячі доларів за місяць і поїхала в Будапешт. Ліза, яка після навчання закрила клієнтів на шість тисяч доларів, купила собі MacBook Pro. Данієла, яка після курсу закрила проекти на чотири тисячі вісімсот та дві тисячі доларів та подарувала собі та бабусі iPhone і злітала на Тенеріфе. І ще сотні змінених історій, хто переписав своє життя через дизайн. А якщо ти теж хочеш навчитися веб-дизайну зрозуміло, легко і без зайвих дій, випередивши навіть дизайнерів з величезним досвідом, то в мене є для тебе рішення. Design Like a Pro – це трьохмісячна велика програма навчання зі зрозумілим супроводом, як створювати неймовірні сайти високого рівня, знаходити під них клієнтів і грамотно їм продавати. І моя мета, щоб кожен з учнів окупив цю інвестицію мінімум у десять разів і став на двадцять разів щасливішим, з постійною підтримкою і куратора, і ком'юніті, з яким у тебе буде офлайн зустрічі під час навчання і великий легендарний випускний івент. Це все і ще багато крутих бонусів ти отримаєш у мене на навчанні. І щоб потрапити на навчання, тобі потрібно заповнити коротку анкету за першим посиланням під це відео. Після цього з тобою зв'яжеться або я, або моя команда і презентує тобі навчання. Розповість про всі деталі, що входить, які тарифи, яка програма і тому подібне. Відповість на всі питання. Ну а тебе я буду чекати на Design Like a Pro і будемо покращувати, покращувати, розвивати <laughs> ринок українського веб-дизайну. На зв'язку був Любімов Микита. Пока-пока.